Чудове прихлопушення. <laughs> Так, все, з'явилися танки. Починаємо з привітання. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Саса на Leopard один, режим натиск, карта копальні. Ну що ж, до бою. Чому я так починаю е, в натиску не з перших секунд, так скажемо, озвучувати? Тому що коли з'являються танки, то воно трішки підглючує, і тому е, і запис тоді також підглючує. <laughs> Це зразу для розуміння. Такі мої думки вслух. Ну і Leopard один, Leopard один, я вам скажу, е, я вже розповідав чудову та цікаву історію, я на ньому зараз почав грати, але ну, мені якось так на ньому важко грати. Мені от він в управлінні дуже якийсь некомфортний. Можливо, він такий і є. Треба мені ваші такі повчальні бої, давайте нове домашнє завдання. Не тільки в натиску, також буде мені корисно в натиску, а ще й в рандомі крутезні якісь бої показати на Leopard один, щоб я вже зрозумів от саму суть цього танку, як на ньому грати, так? Ну і так як у нас снайпер, він, бачимо, на передніх лініях, ну, б'ється ще так собі, так скажемо, так? А чому Леопард? Я хочу далі е, прокачувати одинадцятий рівень, одинадцятого рівня Леопард, от мені цікаво він, так? Тому я і почав на ньому грати. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, тисячу вже настріляв. Ну, бачите, як снайпер битися на передніх лініях — це ще те задоволення. Отже, наш герой що думає? Поїду я, поїду я їм в тили, так по простонародному взад заїду і повихлопушую. У нас які розклади? У нас більше СТ-шок, у суперників багато важких танків. Також за рахунок артилерійських ударів тут нікого немає. В принципі, знову можемо взяти артилерійський удар і знову нахлопушити суперників. Вже, до речі, і артилерійським ударом непогано нахлопушить. тисяча шістсот настріляно. До речі, чотириста дев'яносто натанковано, що я дуже здивований. Ну, це хіба що в маску гармати, так? Хтось влучив, то, можливо, десь і танкується. Знову на, на глюки, на тяжах. Ну, а що їм робити? На тяжах зразу їдуть, я знаю, на копальнях в натиску в центр. Вони ж думали, що наша команда також візьме багато тяжів, там, е, здоровенних мастодонтів, хейві або Є сто. Я, до речі, на Маусі тут, пам'ятаєте, коли проходив колись кваліфікацію? В цьому сезоні я навіть кваліфікацію не встиг пройти, не вистачає часу. Тож, е, непогано я себе відчував на Маусі, він поліпшує всім здоров'я, і він здоровенний сам по собі, вихлопушити його дуже важко, і також можна під'їжджати спокійно по центру, грати без проблем. Три вороги знищено, дві тисячі шістсот дев'яносто три настріляно. Зараз ще одного прихлопушу, скоріше всього. Підхлопушив. двісті, ну, я так розумію, що стандартно вибиває, так, із кожного артилерійський удар. Ну і наш герой, бачимо, так, Непогано користується цими розхідниками, та, поки там іде зарубіще, вже три рази, три рази чи чотири вже скинув цей, цей арти, артилерійський удар. Заходимо взагалі в тили суперників. Я думаю, що заходимо. У нас є четвертий, стоїть, е, прикриває воду. Ну як прикриває воду? Він зараз вже поїхав, розуміє, що треба брати в оточення. Суперники в повному оточенні. Суперники зараз знітилися, і вони розуміють, що в них взагалі все не чудово по бою. План на бій не вдався. Ще одного іса вихлопушуємо. Я думаю, що вихлопушуємо. Ну і по рухливості я казав, а по... Е, ну, якщо, в принципі, як в режимі П Т, але не на всіх картах ти ж на Леопарді пограєш в режимі П Т, так? На Хіммельсдорфі важко, наприклад. На якій карті ще? Ну, на міських по-любому важко на ньому грати. Хоча на міських е, картах є таких, як Руїнберг, як е, Енськ, то там є і зелень, також можна просто... Ну, це треба на ньому терпіння, скоріше всього. Але я все одно бачу, от він, бачите, в управлінні він, ну, він не такий простий, як СТ. Він не так обертається, не так рухається. Це мої такі думки по цьому танку. Чотири вороги знищено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Майже чотири тисячі настріляно. За розвідданими у нас навіть сімсот. За оглушенням у нас сімсот, хоч ми і не артилерія. <laughs> Є сотий там зашкірився і бояться на нього виїхати Леопард, боїться на нього виїхати є четвертий, бо він їх вихлопушить з одного пострілу. Отже, що робить наш герой? Він розуміється на натиску. Він, він знає, що Яга зараз дивиться саме ось на нижній респ. Отже, що, заходимо в задніще, вихлопушуємо, і там, по-моєму, у нього взагалі Х П немає. Там, по-моєму, на один постріл. Я вгадав? Ай-яй-яй. Дуже мало помиляюся. <laughs> Ну що. І добре зашкірився, прикрив своє ен ел де. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Блейз на Т сто десять Е п'ять, карта Клондайк, режим натиск. Ну що, до бою. Так, ну у нас на Клондайці, ну, найпопулярніші такі бої, <laughs> я вам скажу, останнім часом, саме в натиску. І вони реально дуже крутезні, чудові та цікаві. Ну і чому? <laughs> І буде у нас зразу ж зарубіщенське зарубіще. Не, непрості тут бої, реально непрості. Пам'ятаєте, я навіть згадав, що був бій, що е, Камікадзе отримав, ну в натиску Камікадзе, ви уявляєте, один в одного Стрільнули і влучили одночасно один в одного. Це такі бої були. <laughs> Реально дуже круте. Ну, як зазвичай починається з перших хвилин, ось тут у нас зарубіжжя. Раніше біля бази починалося, але навколо бази може там і ЛТшка кружляти десь навколо. Е, он бачимо, ЛТшка Є Б Р суперників стоїть, артилерійський удар бере прямо на містку. І буде там пострілювати, буде небезпечна небезпека. Хоча бувають варіанти під'їхати, обережно дивитися, щоб в тили ніхто не заїхав та нахлопушувати. У нас цікаво, у нас бачимо, що С Т Р В сто три Б навіть один з гравців взяв. У нас є Кранваген, це нахлопушувач, вихлопушувач, барабанний також А М Х п'ятдесят Б. Ну і ну, імбіщенське імбіще Є п'ять. Бачимо, що К Д, ну нам і барабана не потрібно таке у нас К Д. Перезарядка дуже швидка. І вже дві тисячі настріляно. Намагають, ну тут, знаєте як, треба дійсно, подивився, ага, відстрілявся і зразу забирати шотних, щоб вони там не відновлювали собі здоров'я, щоб, до речі, у нас в тяжів що? Мисливець за головами. Скидає кількість пошкоджених пострілів машин. А, так, це типу поліпшення йде, коли ти багато настрілюєш, тоді в нас йде поліпшене поліпшення. Ну, щось такого типу. Дуже цікаво написано, але не дуже зрозуміло. Так, два нуль рахунок в нашу користь. дві тисячі триста шістдесят сім настріляно. Суперники там, бачимо, щось не хочуть уже і реагувати на нашого героя. Поїхали в наглючу. Ну чому поїхали в наглючу? Тому що вони думають, зараз вихлопушимо, а потім повернемося за Е п'ять. А наш герой буде зараз їх за це жорстоко карати. І по шотним бачимо, по шотним б'є, ну як є можливість, це також по фокусу, так скажемо. Щоб вже менше стволів, менше небезпеки, це правда. У нас дуель на дуель також з Е п'ять, це вже небезпечний суперник, який вибиває нам Б К. Поліпшення характеристики екіпажу покращення. Це у нас таке поліпшення, так? А від того, напевне, ще не покращення, бо ми його по К Д перестрілюємо <laughs> зараз. Знітився, знітився вже. А це був би переможний зараз цієї дуельної дуелі постріл, але не влучив. Також не треба нервуватися, чи да? Вже бачимо, що вмикає все своє скіліще. Знову він вибиває Б К. Та що це те там таке прокачане, що постійно Б К вибиваєш? На, ніяк не можемо його вихлопушити. Я казав, це буде дуже небезпечний суперник. Ну і тепер відпетльовуємо від Б З. А, Х П взагалі вже немає. Та й в нього вже не дуже багато, я вам чесно скажу. Все ж хоче того Е п'ять вихлопушити. Є! <laughs> Бо вже зуб точив на того Е п'ять. Б К вибити знову. Щось в цьому бою кожний постріл вибивав Б К. Я не зрозумів. п'ять чотири у нас рахунок по бою. Ну там тепер треба що? І сьомий у нас, я не зрозумів, що він там катається, що він там робить.
Взагалі, бачили, де зараз якийсь сьомий? Він би зараз тут дуже допоміг. А ну, ми виманюємо на СТРВ чи ні? Я не знаю, ХП взагалі так мало залишалося, і, і ми ще й натанковуємо <laughs> баштою е, від ЄБР. ЄБР тепер знітився, тікає. СТРВ так і стоїть, ну у нього такий план. Він, напевне, там настріляв непогано, та й бачимо, двох ворогів прихлопушив. Також такий цікавий момент, так, повчальний. Будемо знати, що там позішн для СТРВ, а з іншого респу також, напевне, якщо тут починається заробіще, то він дуже багато нахлопушить. І його ніхто не прихлопушить, в принципі. ЄБР у них приїхав, думав допомогти, але не пробив, так. У нього від цього підгоріло. Він взагалі десь не зрозумів, що там із сьомий робить. Чи він там застряг десь, чи що. <laughs> Чи він звідти вигнав ЄБРа тоді, так? Може бути. Ну тепер чекаємо захоплення. По-любому він прилетить десь, по-любому він звідкись. Він поїхав на Іса сьомого. Красунчик. Ну це такий був план на бій у Іса сьомого, виманити його на себе. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.